Так, бонуси це, певно, тільки в семінарії бонуси це щось негативне. Буде з позитиву з собою він несе. Це є або години праці, або якась конкретна праця, яку потрібно виконати за те, що ти щось забув зробити, або не зробив, або провинився, за якесь правопорушення.
Вища духовна семінарія святого Йосифа у Львові-Брюховичах вкотре гостинно відчинила двері для хлопців, які роздумують над своїм покликанням до священства. Вихователі й семінаристи провели вже вшосте зустріч під назвою «Стань семінаристом на 3 дні». До участі зголосилося 15 юнаків віком від 16 років з різних парафій Львівської архідієцезії, зокрема міністранти з Бережан, Стрия, Петриків, зі Львова та Зимної Води. Всі вони мали нагоду прожити впродовж 3 днів як повноцінні семінаристи. З раннім підйомом, молитвами і медитаціями над Божим Словом, в розпорядку дня мали працю та інші обов'язки, відпочинок і святі меси. Кожен з учасників мав за собою закріпленого ангела-охоронця, когось із семінаристів, хто все показував та розповідав, ділився своїм досвідом і супроводжував гостя впродовж цих 3 днів. Щороку після такої зустрічі хтось із учасників вступає до семінарії після досвіду і можливості особисто побачити життя семінаристів зблизька і таким чином готуватися до служби Богові та церкві.
Мене звати Матвій, мені 16 років, майже ще 2 місяці. Сюди приїхав, та не знаю, побачити, що таке семінарія ближче зсередини. Люблю прислуговувати, а конкретніше робити кадило.
Мені 17 років, я з парафії Христа Царя Всесвіту у Львові. Люблю грати в теніс.
Мені 17 років, парафія святих апостолів Петра і Павла в селі Петриків біля Тернополя. Вчуся в 11 класі. Люблю життя. Приїхав сюди по власній волі, щоб зрозуміти, чи справді це дорога, яку заготував мені Бог.
Авраам і його син Ісаак. І подія жертвоприношення. Хтось орієнтується, в якій книзі буде це описано в Біблії?
Буття.
Книга Буття, 22 розділ.
Помилувані будуть, блаженні чисті серцем, Господа побачать, блаженні миротворці, синами Божими будуть.